Ця баночка рятує моє волосся. Це кислотний кондиціонер від Redken. Він мені замінив Olaplex, який в один момент ніби перестав на мені взагалі працювати. Хоча до того я його дуже любила. Я наношу його раз на тиждень, витримую хоча б півгодини, іноді з теплом. Так виходить глибоке кондиціонування. Після нього моє волосся стає ніби більш еластичним, гладким і міцним. Для мого пухнастого, пористого волосся його ефект такий самий, який був від Olaplex. Коштує він теж так само, тільки об'єм тут в три рази більший. Тут цілих триста мілілітрів, в Olaplex ж було лише сто. Ця баночка живе у мене трохи менше року, і вона навіть не збирається закінчуватись. Хоча я його геть не економлю. Тут в складі є аскорбінова кислота, яка і змушує волосся сяяти і ставати більш еластичним. Єдине, що руки після користування трохи підсушує. А які засоби для відновлення пошкодженого волосся подобаються тобі? Поділись в коментарях, складемо список найкращих.